Я Альона, мені 34 роки. Наразі я студентка, навчаюсь на другому курсі. А також я щаслива дружина, мати. Виховую двох кішок і одну кроличку. А, і доньку, так. Да. У нас були зібрані тривожні валізи, тривожні рюкзаки, але я до останнього їхати з України не хотіла. Я казала, ні, я залишуся тут, але таки виїхала. Я на початку березня, в перших числах березня, я на евакуаційній електричці, яка їхала 16 годин до Львова. 8 годин ми стояли в черзі з потягів, які, ну, Львів приймав так багато потягів 3 числа. Потім нас у Львові забрала машина Червоного Хреста, і ще 20 годин ми перетинали кордон з Польщею. Повернулися ми того ж року, в кінці весни, коли ситуація вже більш-менш стабілізувалась, коли стало зрозуміло, що в Одесу не дійде, ну, ніяка стволка, то тоді я вирішила, що можна повертатися. Я одразу, як тільки повернулася, я знайшла волонтерський штаб, де плетуть сітки вже з 2014 року, і я також плела. У мене навіть є оця от така почуття легке провини, що я також не можу йти захищати, тому що я не хочу, щоб в мене донька лишалася без мами. У мене є здоровий глузд, я розумію, чому я зараз там, де я знаходжуся, але, напевно, саме через це я хочу максимально багато все, що в моїх силах зараз робити для нашого війська. От, ну, зокрема, для чоловіка. Перший мій збір був на 2000 гривень. Я була маленькою в спільноті CSD, я була маленькою саппорт-баночкою, яка допомагала закривати теж саппорт-банку. От, наступний збір я вже відкрила на 5 тисяч. Зараз в мене відкритий актуальний збір на півмільйона гривень. Цей збір я роблю для це саппорт-банка на півмільйона для спільноти CSD. Ми допомагаємо 5 підрозділам. Один із цих підрозділів – це той підрозділ, в якому воює мій чоловік.
Я вирішила зібрати таку велику суму, розігравши автограф Ікера Касільяса. Це колишній голкіпер та капітан збірної команди з Іспанії і команди Реал Мадрид. Цей автограф я зберігала 14 років, от, але зараз вирішила його розіграти для того, щоб допомогти нашому війську та й собі допомогти. Ми продовжуємо не життя бійців на фронті, ми продовжуємо кожен свій день, бо від них залежить те, як ми будемо жити тут. Мій чоловік доброволець, він був в зоні проведення АТО в 15-му році, от, ветеран, і з перших днів повномасштабного вторгнення, звісно ж, долучився. Став на захист України. Такий ще був дуже чуттєвий момент. У мене на початку повномасштабного вторгнення день народження. І в день народження я його цілий день питала, чи кудись потрібно йому йти. Він мені казав, що ні, не треба. Потім йому таки треба було йти, бо це був третій день повномасштабки. От, але він в цей день залишився зі мною. Звісно, було відчуття страху, але те, що я точно знала, що я не буду його відмовляти. От, звісно, мені було страшно, звісно, мені не хотілося, щоб він, ну, своє життя наражав на небезпеку. Але я знаю, що він по-іншому не може. От, що по-іншому він би і не зміг. І тому, звісно, це було якби його рішення і наше рішення одностайне таке. У нас раніше, ще десь, може, у 20-му році була розмова про це, що чи піде він знову воювати в АТО. От у нас була така якби домовленість, що він піде на війну, якщо війна прийде у наш дім. Так і сталося. Ми з ним познайомилися, коли він тільки демобілізувався з АТО. От я, в принципі, в мене така була якраз демо-версія, як виглядає людина після війни. Тому я вже тоді це знала, от, що це таке. Ні, от ми коли познайомилися, він демобілізувався і весь цей час, ну, до початку повномасштабної, він був вдома. От, познайомили нас спільні знайомі, знайомі ми вже давно, от, разом ми вже 8 років. Я побачила в інстаграмі рекламу курсів «Психологія військового часу». Записалася на цей курс для того, щоб краще розуміти чоловіка свого як військового, як йому допомагати в періоди адаптації і так далі. І почала вчитися, і мені настільки сподобалося, що я у 33 роки здавала екзамени, математика, історія України, українська мова, здавала НМТ. Зараз я вже навчаюся на другому курсі. Хочу працювати саме з військовими і членами їх родин, з переселенцями. Я хочу допомагати людям, яких я можу зрозуміти. Я хочу Дати людям розуміння того, що є люди, які можуть їх зрозуміти і їм допомогти. Тому що дуже багато хто зараз стикається з некомпетентністю психологів, які абсолютно відбивають будь-яке бажання надалі проходити терапію. Моя ціль не бути таким психологом. Я хочу допомагати людям. І отак от з допомоги своїй родині так вийшло, що тепер я ставлю собі таку ціль на все життя. До того, як я почала вивчати психологію, для мене було незрозуміло багато речей із моєї поведінки, якби особливо з поведінки військового. Те, що людина випадає, і треба бути до цього готовим. Це було дійсно несподівано, що ти сидиш, сидиш, спілкуєшся, спілкуєшся, а потім ти розумієш, що тебе не слухають. І ні в якому разі на це не можна тригеритися. Це треба приймати, з цим треба працювати, це треба розуміти. Зрозуміти це допоможе гарний спеціаліст. Чому мовчить? Це, скоріше за все, флешбеки. Чому холодний? Тому що важко знову відкритися. Чому там посеред ночі можуть бути якісь раптові напади або просто дрижання. Це також все нормально і це проходить. <laughs> Я коли купляла машинку, я зарікалася і казала, що я не буду шити спорядження ні в якому разі, але окрім спорядження, я, здається, толком нічого і не шила. Я шила підсумки, вакс-трапу, убакси, сумки скиду магазинів і скучному... Ой, блін.
Позивний же можна.
Да. І скучному, і його побратимам. Так що всі були в теплих бафах від Альонки. Шити я почала в перший рік повномасштабного вторгнення. І так от потихеньку мені чоловік підкидає якісь швейні задачки, каже, мені тут треба перешити, тут треба перешити. До речі, дуже зручно. Я йому патчі ремонтую, там, де велкро вже так зношується, а я йому нову пришиваю, все, і патчі як новенький. Коли я відчуваю моральну напругу, то я виходжу прогулятися по парку. Я приходжу до качок, я дивлюся на пташок, ганяю лебедів.
От, і якось веселіше стає. Люблю просто в траві повалятися з музичкою в ушах або з лекцією. Частіше з лекцією. Я люблю в парку вчитися. Якось я навіть виносила собі карімат, коли в мене була сесія, стелила ноутбук і так готувалася до екзаменів. У мене, як у юного психолога, зараз ще поки є синдром рятівника. Мені хочеться всіх рятувати. Я взагалі відношусь дуже емпатично зараз до всіх людей. Я розумію, що всі переживають, і всі переживають це по-своєму і виявляють це по-своєму. Ну, тому я просто відношуся з розумінням. Але коло спілкування я своє, звісно, обмежила до тих людей, з якими в мене є багато спільного наразі. В найближчому майбутньому я планую розпочинати свою практику як психолога-консультанта для військових та членів їх сімей. Наразі я закінчую курси по практичній психології, також я зараз проходжу навчання по когнітивно-поведінковій терапії. Ну і паралельно, звісно, навчання в вузі, там також дуже сильна програма. Тож максимально готуюсь, тому що хочу допомагати військовим, також буду продовжувати робити збори, сама донатити, звісно, і допомагати психологічно військовим, щоб ремонтувати їх менталочку. Взяла собі курс дитячої психології. Стало набагато легше спілкуватися, і вона вже знає ці всі психологічні терміни. Так смішно, коли вона їх інколи застосовує, там, мама, в мене буде скоро вигорання від цього всього. Ну, взагалі така дуже забавна. Зараз вона стає старша, <clears throat> і до неї приходить більше розуміння. Вона вже більше розуміє, коли тато їде на війну. От, що це не просто він поїхав і приїхав, а що він їде і там буде його чекати небезпека. От, і я допомагаю їй це все переживати, от, пояснюю їй на прикладах, що неспроста нам тато каже, що він себе береже, от, він дійсно себе береже. Мотивує мене моє кохання. От, кохання до мого чоловіка. В першу чергу я намагаюся допомогти йому. От, а вже потім я... <laughs> Ну, що ти наробив?
Ще 4 хвилини і я піду.
Ну, мы тебя заблюрим.
Сердечко зробив ось так.
Все, я тебе
Так, да.
Мене мотивує кохання до мого любого чоловіка. В першу чергу я хочу допомогти йому, я хочу допомогти його побратимам, хочу допомогти його підрозділу. Ну, саме тому, в принципі, я і беру участь у цьому зборі. Тому що допомога зараз по-іншому ніяк. От, і по-іншому я собі якось і не уявляю. І з кожним днем мені хочеться вивчати, наприклад, все більше для того, щоб вже починати нарешті практику і допомагати нашим військовим і їх родинам.
Так, там щось далі. <laughs>
Так, скучний, що ти робиш? Танцює.